Привіт, майбутній генію, винахіднику, художнику, лідеру. Ти готовий відкрити для себе світ можливостей? У нашій школі кожен день – це нова пригода, новий виклик, новий крок до твоїх найсміливіших мрій. Ми знаємо, як важливо, щоб перші кроки в школі були легкими та цікавими. Тут ти знайдеш нових друзів, навчишся читати, писати, рахувати з посмішкою, а кожен урок стане захопливою грою. У нас ти розкриєш свої таланти, знайдеш улюблений предмет, поринеш у світ наукових досліджень і творчих проєктів. Стань справжнім дослідником. Майбутнє вже чекає. Ми допоможемо тобі підготуватися до вступу в омріяний університет, розвинути лідерські якості, знайти свій шлях у житті. Ми віримо в тебе і дамо всі інструменти для успіху. Але наша школа – це не тільки уроки, це дім, де панує дружба, підтримка і взаємоповага. У нас ти знайдеш гуртки на будь-який смак, будеш розвиватися всебічно, а головне – будеш собою. Наші вчителі не просто наставники, вони справжні друзі, які завжди готові підтримати, надихнути і поділитися знаннями. Комишанська загальноосвітня школа – це простір для твого зростання, твого успіху, твого майбутнього.
То ви як? З нами?
Відкрий нові горизонти, знайди своє покликання, стань тим, ким мрієш бути.